Мені зі здивуванням пишуть, а що це за виключення з військового обліку? А що вам невідомо, що в Шевченківський район, в Дрогобицький район, Городоцький, Самбірський прописувалися і досі прописуються масово люди з сходу України, з центральної України? Вам невідомо, як це відбувається, невідомо представникам ес бе у, невідомо Ляшку з Де Бе Ер, як відбувається підкидання десятків, сотень людей і проганяється через один день? То я розповім. Не лише по рішеннях суду будемо встановлювати, а й по тому, як це відбувалося і відбувається вже зараз. Якогось старшого лейтенанта підганяють так, щоб він був виконуючий обов'язків на цей день. І він своїм рішенням одноосібним виключає з обліку п'ятдесят-шістдесят до ста людей. Я не буду коментувати, що розповідають в мережах, які суми беруть за це виключення з обліку. Те, що я спостерігаю, те, що пишуть люди, це від двадцяти п'яти тисяч доларів зараз Дрогобичина, Жовківщина, Шевченківський район, Брюховичі. Це не я придумав. Це на пабліках пишуть чіткі ціни. Так от, це от старший лейтенант виключає йому, пояснюють, там, ймовірно, якусь мотивацію надають для цього. І потім кажуть, будеш мати умовно, засудять тебе, а потім звільнять. І попередньо, паралельно узгоджується, щоб В Л К давали такі підстави для цих виключень. І ес бе у та Де Бе Ер там окремі, та ем ве ес взагалі дивує коментування, вони кажуть, фальсифікували. Що вони фальсифікували? Якщо вони діють в межах закону, котрий правоохоронці не спроможні захистити в інтересах людей. Фальсифікатори – це от зек-команда, та що сидить в нас там в обласній раді, Бучко та інші, та в обласній військовій адміністрації, там в Кабміні Шмигаль, який, на мою думку, дозволяє Ахметову виводити мільярди доларів. Там ідуть чіткі злочини проти держави. А тут просто повинні працювати правоохоронці і контролювати ці всі речі, щоб не вчинялася умисна деморалізація та протидія Збройним силам України. І я казав, що воєнкомів, яких я висвітлюю, я вважаю, що по них повинно відпрацювати рано чи пізно Служба безпеки України, Де Бе Ер та НАБУ. Але поки що ситуація складається так, що Бабич зі спільниками, до прикладу, вільно гуляє по Самбірщині і надихає теперішніх, на мою думку, злочинців воєнкомів Самбірщини та Старосамбірщини. Далі будемо продовжувати. Нагадую, що моя основна та єдина мотивація – зупинити подвійні стандарти у призові. Мобілізація повинна бути законно, прозора. Взагалі будь-яких розмов не повинно бути в мережі, навіть натяку про те, що хтось заплатив, і от вже завтра, післязавтра він за кордоном. Якщо Звісно, ми всі маємо за мету перемогу. Ми, звичайні громадяни, ті, хто пішли добровольцями, за таку мету маємо перемогу. Такі як Бабич, Слуга народу, там зек-команда їхня. Чи вони таку мету мають? Тут потрібно нам всім з'ясовувати.